Президент Зеленський дорікнув Китаю у бездіяльності. Москва продовжує атакувати Україну, а Пекін приймає Путіна як почесного гостя. Натомість Сполучені Штати тиснуть на Європу, хочуть перекрити Росії прибутки з продажу нафти та газу. Чи зможе Захід змусити диктатора відступити? Про це далі на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Володимир Зеленський різко висловився на адресу Китаю. За його словами, Пекін має силу, щоби змусити Росію припинити війну, але не використовує її. Натомість приймає Путіна і мовчить про вбивства Кремля. Китай закликав до припинення вогню та до нерозширення війни, але Путін нічого не зробив. Це не заважає Китаю гостинно приймати Путіна та говорити з ним про найголовніше – довголіття. Тим часом С Ш А посилюють тиск. Американське міністерство фінансів закликало країни Євросоюзу та Великої Сімки запровадити значні мита на китайські та індійські товари. Мета – зупинити закупівлі російської нафти. Купівля російської нафти Китаєм та Індією фінансує військову машину Путіна та продовжує безглузде вбивство українського народу. Паралельно Сполучені Штати вимагають від Європи відмовитися від російського газу протягом наступного року і перейти на закупівлі американського зрідженого природного газу. Менше газу з Росії – менше грошей на ракети. Тим часом Україна готується до візиту військової делегації з Польщі та приїде обговорити протидію російським дронам, які атакували Польщу. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга анонсував, візит відбудеться наступного четверга. На цьому тлі Зеленський звернувся до партнерів і закликав до співпраці. Якщо ми зможемо разом захистити наш повітряний простір, Путін втратить сенс його війни. Тільки штурмами на землі Росія не досягне свого, а в морі вже втратила можливість оперувати. За словами президента, Україна постійно вдосконалюється у протидії російським шахедам. Зокрема, нарощує виробництво дронів-перехоплювачів. Зеленський навів конкретні цифри. На вісімсот ворожих шахедів потрібно тисяча шістсот дронів-перехоплювачів. Також український лідер жартома подякував спецпредставнику Трампа Кіту Келлогу за візит до Києва. Каже, приїзд генерала краще за системи «Патріот», бо Росія боїться обстрілювати Київ у дні приїзду Келлога. Щоразу, коли в Києві Кіт Келлог, кияни точно можуть трохи виспатися. Ми б хотіли ще кілька таких американських систем для нашої держави. Я готовий надати генералу Келлогу громадянство, квартиру, все, що потрібно, якщо це спонукатиме Росію до припинення вогню. А тим часом у Німеччині пропонують дозволити збивати російські дрони над Україною. Голова оборонного комітету Бундестагу Томас Рьовекамп нагадав, Україна вже давно дозволила Альянсу збивати ракети та дрони над її західними регіонами. Проте НАТО досі не скористалося цим правом. За згодою держави, проти якої спрямована атака, наприклад, України, має бути можливість знищувати дрони навіть у її повітряному просторі. Чому в НАТО досі не наважилися на такий крок? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Гучна заява від ворога. У Путіна оголосили про паузу в переговорах із Києвом. Тим часом Дональд Трамп пообіцяв сильний удар по очільнику Кремля і заявив, що його терпіння до російського диктатора закінчується. Що ще відомо станом на зараз? Підпишіться на канал Сейчас, розповім про все детальніше. Речник російського диктатора Путіна Дмитро Пєсков видав, мовляв, у переговорах між Росією та Україною зараз пауза. Водночас каже, що певні канали комунікації переговорних груп зберігаються. У традиційному для росіян стилі Пєсков звинуватив європейських лідерів у тому, що вони буцімто заважають мирним зусиллям. Тим часом низку заяв зробив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. У розмові з журналістами він зазначив, що його терпіння щодо Путіна швидко закінчується. Воно ніби закінчується, і закінчується швидко, але для танго потрібні двоє. Коли Путін хотів це зробити, тобто провести перемовини, Зеленський не зробив цього. Коли Зеленський хотів це зробити, Путін не зробив цього. Нам доведеться діяти дуже-дуже сильно, сказав Трамп. Журналісти нагадали главі Білого дому нещодавню атаку російських дронів по Польщі та запитали, що він буде робити із російським диктатором. Трамп підкреслив, що безпілотники Москви не мали права перетинати польський повітряний простір. Пряма мова. Я не збираюся нікого захищати, але їх справді збили і вони впали. Але в жодному разі вам не слід наближатися до Польщі. Американський президент також пообіцяв сильний удар по Путіну. Це буде сильний удар, пов'язаний із санкціями проти банків, а також з нафтою та тарифами, підкреслив він. За даними Політіко, саме європейські лідери переконали главу Білого дому, що Росію потрібно змусити сісти за стіл переговорів, адже вона не зацікавлена у фіналі війни. Один з дипломатів Європейського Союзу наголосив: Трамп нарешті на нашому боці. Питання тепер у тому, як поєднати ці два підходи. Водночас, згідно із матеріалом Bloomberg, міністри фінансів країн джі сім матимуть нині телефонну розмову, щоб обговорити можливість запровадження вторинних санкцій проти Індії та Китаю через їхні закупівлі російської нафти. Паралельно експерти говорять про наближення серйозних фінансових проблем для Кремля. Український викладач Києво-Могилянської бізнес-школи та підприємець Валерій Пекар зазначив, що за оптимістичним сценарієм вже до кінця року російський диктатор не зможе фінансувати війну. В якийсь момент Росія просто буде нездатна фінансувати війну. Коли це станеться? За дуже оптимістичними оцінками це станеться до кінця цього року. За песимістичними оцінками це станеться протягом наступного року. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Російські дрони атакували Польщу не випадково. Варшава пояснила, що відбулося минулої ночі. Поляки закривають небо біля своїх кордонів, а НАТО готує відповідь Москві. Якою вона буде? Обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Російські безпілотники в ніч на десяте вересня цілеспрямовано летіли атакувати Польщу. Це не була випадковість чи чиясь помилка.
У цьому переконаний міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Ми вважаємо, що вони не збилися з курсу випадково, а були навмисно спрямовані. Варшава вже активувала четверту статтю Північно-Атлантичного договору і чекає конкретної допомоги від НАТО. Першою на допомогу прийшла Швеція. Вона терміново надішле додаткові системи протиповітряної оборони та винищувачі. Про це оголосив міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Крім цього, польський уряд пішов на ще один різкий крок. Варшава обмежила авіапольоти вздовж кордонів з Білоруссю та Україною. Заборона для цивільної авіації діятиме до дев'ятого грудня. Причина – загроза національній безпеці. Європейський Союз теж не мовчить. Глава євродипломатії Кая Каллас засудила атаку дронів на Польщу і анонсувала нові санкції проти Кремля. Ми надалі будемо підвищувати ціну для Москви, суттєво посилюючи санкції проти Росії та її союзників. На тлі російської атаки на Польщу про санкції знову заговорили у Штатах. Сенатор Ліндсі Грем звернувся до Трампа і нагадав: ми готові ухвалити закон, що дозволяє введення нових жорстких санкцій і мит. Наша мета – дати вам можливості для протидії зростаючій загрозі. Паралельно Вашингтон розглядає можливість припинення торгівлі з Москвою. Конгресмен Джо Вілсон вніс законопроєкт про відновлення поправки Джексона Веніка щодо Росії. Президент Обама і Джон Керрі неправомірно скасували цей закон під час помилкового перезавантаження відносин з Росією, що підштовхнуло військового злочинця Путіна до окупації Криму. Трамп все виправить. А Палата представників уже затвердила чотириста мільйонів доларів допомоги Україні в оборонному бюджеті на наступний рік. Ще один удар по скарбниці Кремля. Брюссель купуватиме енергоресурси у Штатів. Міністр енергетики С Ш А Крістофер Райт заявив про досягнення домовленості з Європою. Європа повністю припинить придбання газу, нафти та нафтопродуктів із Росії до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Схоже, Москва втрачає свій вплив. Чи вдасться союзникам дотиснути Путіна, щоб той припинив війну проти України? Друзі, пишіть свої версії в коментарях і підпишіться на канал.
Топ-тема, безумовно, це атака на Польщу. Взагалі, чи можна назвати це атакою на Польщу? Росія атакувала Польщу?
Так. Так. Вона прямо свідомо атакувала Польщу. Росіяни можуть скільки завгодно розповідати, що вони не планували, що вони планували. Це все маячня. Дрони залітали через територію Білорусі, він залетів не один. Також ем ве ес Польщі повідомляє про те, що на території Польщі є і уламки ракет. Тому зараз Туск поки що про це скромно мовчить, натівці про це скромно мовчать, про ракету, але це була атака на Польщу, військова. Це був акт війни, про що говорять, е, говорять республіканці-конгресмени. Тому, ну, перепрошую, ну це треба бути просто, не знаю, сліпим, щоб цього не бачити, не розуміти. Можна скільки завгодно запихати голову в пісок, розповідати don't look up, але це очевидний акт агресії, воєнної агресії, це початок війни проти Польщі. Поляки відверто вже, ну, це розуміють, скажу так, тому що оголошення мобілізації тобто необхідність з'явитися резервістам Т Р О до центрів, які займаються відповідними завданнями військовими, для того, щоб ті виконували далі відповідні завдання впродовж доби. Їм дали добу двадцять чотири години. Це початок мобілізації а, Польщі і підготовка до війни. Питання інше, якого вона характеру буде далі? Тому що зараз абсолютно було б логічним, щоб Польща відповідними ударами далекобійних ракет, які в них є, знищила ті місця, звідки були запущені ці шахеди, а також знищила об'єкт, який їх виготовляє. Це абсолютно нормально. Ми вже бачили такі приклади, коли, наприклад, Ізраїль бив по території Ірану, Іран не чекав, давав відповідь, або коли Іран бив по території Ізраїлю, Ізраїль так само не чекав, давав відповідь, і е, удари ракетами, обміни ударами шахедами відбувалися між країнами, які не мають спільного кордону. Зараз ситуація один в один, тому що дрони, вони російські, вони залетіли через територію Білорусі, де проходять навчання. Якщо дрони були випущені з території Білорусі, повинен бути нанесений удар по тих місцях, де були вони запущені, значить по Білорусі. І іншого просто варіанту зараз у поляків немає. Зволікання призведе до того, що ескалація буде посилюватися.
Що буде далі? Тому що, я так розумію, активували четверту статтю уставу НАТО, от там вони збираються. Навроцький президент сказав про те, що ми збираємо, ми збираємо раду, і я перепрошую за цей сміх, але я сміявся, коли почув, що навіть не впродовж двох діб, а через дві доби будуть відомі результати. Що це для мене означає в таких умовах? Ну, я навіть і не хочу в ефірі про це говорити, тому що цензурних слів бракує. Але відповідь НАТО буде якою? Тому що виходить Рютте, каже про те, що ми захистили рішуче кожен сантиметр НАТО. Виходить, наприклад, хто там зі Сполучених Штатів, Уітекер, посол США при НАТО, каже, ми будемо захищати. Німці кажуть про те, що ми рішучу відповідь надамо. І так. А, а що НАТО надасть? Яку відповідь НАТО надасть? Якою буде відповідь, як думаєте?
Ну, поки що я не бачу якоїсь готовності в НАТО давати відповідь адекватно. Ну, я скажу так, адекватно. Вона має бути симетричною, навіть не асиметричною, вона має, має бути точно дзеркальною. Удар по Польщі, удар по Росії. Інакше по Росія буде продовжувати такі, такі удари, ну, перепрошую, якщо наважилися хто-небудь перший раз вдарити когось, ти не отримаєш, ну, відповідь, ну, то будуть тебе бити далі. Це однозначно. І ти будеш, точніше, бити далі жертву свою, бо ти вже налаштований на це. А сьогодні те, що там вони активізували статтю четверту НАТО, ну вона така є а, у статуті. Вона нікуди, ну, це не щось нове, не придумане. НАТО вже говорило під час саміту в Мадриді в двадцять другому році про необхідність зміни стратегії. Вони щось туди вносили. І вони говорили в тому числі про необхідність превентивних ударів по країнах, які межують із країнами НАТО. Якщо на території цих країн очевидними є дії, які можна розцінювати як загрозу а, саме країнам НАТО. Це ще схоже на п'ятдесят першу статтю ООН, якою керувався Путін, коли починав широкомасштабне вторгнення в Україну. Він каже, Україна створює загрозу для Росії, я повинен на неї напасти. Він же так це розповідав. А і зараз він про це розповідає, про те, що Україна там створює для нього загрозу. Ну, це ідіотизм, звичайно. Але якщо говорити нині про е, цей інцидент, акт війни, який вчинили росіяни проти Польщі, то, звісно, треба було б давати відповідь, як я казав. Зараз НАТО, е, відповідно, дійсно до своїх регламентів, взяло там паузу для того, щоб обговорити це, хто готовий воювати, хто не готовий воювати. Це також дилема для альянсу. Але, ну, такий альянс був з моменту його створення. Я нагадую, хто, можливо, не пам'ятаєте, почитайте, є історичні факти щодо статті п'ятої НАТО. Вона з самого початку мала бути не такою. В принципі, за логікою речей, як, як створювався НАТО, то країни невідкладно вступають у війну, ну, тобто без будь-якого обговорення, але дуже довго дискутувалася ця стаття в Конгресі США у сорок дев'ятому році. Дискусії йшли впродовж кількох місяців, і коли там вже погоджений був статут, то там дійшли, ну, такої форми. Навіть стаття п'ята, вона не передбачає миттєвого вступу у війни, у війну країн НАТО. А, але іншого союзу поки що немає. Це для нас це слушна нагода для того, щоб говорити вже про створення інших військово-політичних блоків за зразком НАТО, але більш ефективних, за участю України як повноправного члена. Шкода, що зараз, знаєте, цю всю історію з НАТО, і тут НАТО дає привід, розганяють в Україні про те, та нафіг нам це НАТО таке, як воно не здатне ні на що. Ну, друзі, іншого блоку немає. І зараз НАТО нам допомагає. Можемо ми це сприймати, не можемо, хочемо, не хочемо, погоджуємося, не погоджуємося. Скільки завгодно можна розповідати, яке погане НАТО, але НАТО нам зараз допомагає. Це правда, так і є. Я іншого, я іншої хочу допомоги, але зверніть увагу, вони один одному не, не поспішають допомагати.
Ну да, до речі.
Це, це, ну, давайте не вимагати те, чого вони не зроблять. А єдине, що, ще раз наголошу, ми повинні цю дискусію підіймати. Дуже слушно, що ви, пане Юрію, задаєте такі питання, тому що от щойно я говорив про це в ефірі двадцять четвертого каналу, так само і тут повторююся, томагавки мають прилетіти в Єлабугу. Ну, це без, ну, безумовно. От просто вже вони мали б бути б там. Ну, Трамп поки що спить, а без Трампа вони це зробити не можуть. Коли ми записуємо це відео, то у Вашингтоні там, мабуть, пізна ніч, да? Або ще дуже вели... ще, дуже рано, рано, да, Трамп ще не прокинувся.
Ранок, ранок.
Тим паче його ввечері так забулили, запитували, що там Польща, він каже, ну, чи піці нічого не знає, нічого не чує, нічого не бачив.
А чому він, до речі, втік від відповіді на це запитання?
Я...
От цікаво, реально.
Ну, так тому що він не готовий до адекватної відповіді.
Да?
Трамп же це не про війну. Трамп, от давайте, я, я вже і з вами колись ми говорили про атаку по Ірану. Дуже правильне було рішення знищити ядерні об'єкти. Чому ти зупинився на півдороги?
Не можна цього робити. Ти зупинився на півдороги, ти не дознищив ядерні об'єкти Ірану, ти не зміг захистити достойно Ізраїль в цій ситуації, тому що дуже багато ізраїльтян постраждало. І коли стояло питання повного знищення режиму Ірану, ну, звісно, це питання вже дискусійне на рахунок режиму Ірану, ти зупинився. Далі що ми отримали? Повну відмову Ірану від переговорів із США. Все. Іран вийшов з переговорів. Зараз скільки завгодно можна засуджувати Нетаньяху за його удар по штаб-квартирі Хамасу в Досі в Катарі, де нібито проходили переговори про завершення війни, за планом, який запропонував Дональд Трамп. План достеменно ніхто не знає, ніхто не знає, на що там, що там пропонували Ізраїлю. Але Нетаньяху зробив правильно. Він знищив лідера Хамасу, його сина. Немає з ким розмовляти. З Путіним, ну, вже ж переконалися, розмовляти нема з ким. Але Трамп, він за своєю суттю, природою, він не готовий до цього. Він готовий з кимось домовлятися і так далі. Дуже класно з цього приводу а, сьогодні говорив під час запису студії у нас аналітичної в центрі Ілля Несходовський. Він каже, ну от у Трампа до Путіна якась неприродна любов, пояснити її складно. І вона сформована давно, він ним захоплюється ще з моменту першої своєї каденції. За, ну, от, логічно це пояснити нереально. Я тут погоджуюся з ним, тому що як пояснити логічно те, коли тебе б'ють, а ти мовчиш. Тим паче, ну, вибачте, мати в арсеналі таку армію, стільки ракет і так далі, ну, ядерну зброю, ну, ну це, я не знаю, це просто ким треба бути, Трампом треба бути, щоб просто взяти це проковтнути. Тому я це так розцінюю. І е, Трамп, е, от ще в період своєї виборчої кампанії у двадцять четвертому році, він же ж говорив чітко: я не про санкційний тиск, я про мита. Це окрема історія. А він каже, я за мир, я не про війну, ніхто не хоче війни. Але коли тебе йдуть вбивати, то ти маєш знищити ворога, щоб він тебе не вбив, інакше він вб'є тебе. Зараз абсолютно очевидно, що йдуть вбивати НАТО. Ну, реально. Йдуть вбивати поляків. Ну, вибачте, дрони ті, що летіли по Польщі, це, слава Богу, там ніхто не загинув. Бо вони туди летіли, вони мають бойовий заряд, вони там вибухали, бо навіть окремі мої колеги писали про те, що були прильоти в Кракові, прильоти, справжні прильоти. Там бойова частина, воно вибухали, так само, як і ракети. То це означає, що тебе вже йдуть вбивати. Трампу треба відповідати. Трамп не буде на це реагувати, бо Трамп не про війну. Але я, ну, дуже сильно сподіваюся, що десь якийсь момент Трамп все-таки змінить рішення і нанесе якийсь удар. Тому що такі приклади були. Я вже наводив період першої каденції, це удар по Сирії, знищення Сулеймані. Він робив це, і от удар по Ірану. Одна проблема, ну він зупиняється там, де не треба зупинятися. Це дуже погана історія. Бо, повертаючись до прикладу, який навожу з Нетаньяху, Ізраїлем, там, звісно, Є моменти дуже неприємні, коли Ізраїль Цахал б'є по газу, потрапляючи в лікарні чи куди, гинуть журналісти, цивільні. Є багато засуджень щодо Палестини, але природа конфлікту Ізраїлю на Близькому Сході, вона дещо інша, аніж, до прикладу, російсько-українська війна. Давайте скажемо чесно. Хоча за своєю суттю схожа в контексті того, що там терорист сидить і там терорист сидить. Ізраїлю не дають жити вже впродовж дуже багатьох років. Навіть не десятків, сотень, тисяч років навіть. І тому там ухвалено рішення, те, що ми повинні ухвалити його, але не лише Україна, а й наші західні партнери. Путін має бути знищений, так само, як і Хамас має бути знищений. Осередок зла, Іран, має бути ліквідований. Трамп почав цю роботу, почав цю благородну справу і покинув. Тому я вважаю, це є його проблема.